Вітаю! З вами Франко ТВ і я, Юлія Малаха. Прийдіть та проголосуйте. Львівський національний університет імені Івана Франка у світлий вівторок обиратиме ректора на наступні п'ять років. Право проголосувати має кожен науковий, науково-педагогічний та педагогічний працівник університету. Очільника своєї альма-матер обиратимуть і студенти, виборні представники із їх числа. Виборчих дільниць буде три – дві в головному корпусі університету та одна в науковій бібліотеці на Драгоманова, сімнадцять. Голосування відбуватиметься з дев'ятої по третю годину дня. Якщо в першому турі жоден з кандидатів не набере більше п'ятдесяти відсотків голосів, то через тиждень буде другий тур виборів. До кінця квітня ми точно знатимемо, хто стане ректором Франкового університету. Новий декан на факультеті журналістики. Колектив факультету підтримав кандидатуру доцента Мар'яна Лозинського. Він був єдиним, кого рекомендував В О ректора Володимир Мельник. Кандидатуру Мар'яна Лозинського схвалили відкритим голосуванням. Після конференції ректор нашого університету уклав контракт та видав наказ про призначення на посаду декана факультету. Його каденція триватиме п'ять років. Кубок ректора. Вже традиційно і цього року студенти провели благодійні змагання з футзалу. Цього року у турнірі взяли участь сімнадцять команд, до складу яких увійшли студенти та викладачі факультетів університету. Золото здобув економічний факультет, срібло дісталося факультету електроніки та комп'ютерних технологій, а бронзу отримав юридичний факультет. Для військовослужбовців вдалося зібрати понад сто тридцять дев'ять тисяч гривень. За перебігом змагань стежили і наші журналісти.
Вже сьогодні у спортивному комплексі нашого університету стартує щорічний турнір із футзалу «Кубок ректора дві тисячі двадцять п'ять». Протягом двох днів, одинадцятого та дванадцятого квітня, за перемогу змагатимуться сімнадцять команд, до складу яких увійшли студенти та викладачі. Цьогорічна подія має не лише спортивне, а й благодійне спрямування. Усі охочі можуть підтримати команди у битві факультетів. Збір коштів оголосили на потреби підрозділу випускника університету. Викладачі щороку підтримують студентські ініціативи, адже розуміють, наскільки важливі такі заходи.
Все, що пов'язано зі спортом, я дуже і дуже підтримую. Так? Я думаю, що спорт згуртовує, так?
Е, Спорт об'єднує, да? І в спорті е, кожен студент так само має право себе зреалізувати. Мені здається, що дуже добре, що ми проводимо такі заняття, е, такі змагання. Я намагаюся не пропускати жодного матчу, не тільки за участю наших, е, нашої рідної факультетської команди, а й інших. Я люблю футбол, я люблю спорт, і це для мене особливе задоволення.
Атмосфера на трибунах була напруженою та емоційно насиченою. Вболівальники активно підтримували свої команди протягом всього матчу.
Сьогодні вболіваю за наших, за журналістів, за журфак. Чому вболіваю? Тому що хлопці вже два роки підряд беруть друге місце. Вони дуже близькі до перемоги. Будемо нашою якоюсь такою аурою, будемо кричати, підтримувати, вболівати.
Команда філософського вже другий рік поспіль просто готується на найвищому рівні. Зазвичай всі махалки, плакати, атрибутика, вся буде присутня.
Після першого ігрового дня у боротьбі за кубок ректора залишилося лише вісім найсильніших команд. Також відбувся шоу-матч між збірними командами студуряду та викладачів, який завершився перемогою студентів. Щоб підтримати гравців перед фіналом, виступила команда черлідерів. Фінальні поєдинки були напруженими, проте гравці гідно представляли свої факультети та боролися за перемогу до останніх секунд. Тож переможцями Кубку ректора дві тисячі двадцять п'ять з футзалу вже вдруге стала команда економістів.
Ми вже другий рік поспіль виграємо, це дуже класно. Ну, це насправді був е, важкий фінал. Емоції були змішані. На початку другого тайму було доволі страшно, я думав, що ми можемо і програти. А так загалом я дуже щасливий, що ми перемогли.
Наприкінці турніру команди отримали свої заслужені кубки та медалі за чемпіонство. Під час змагань вдалося зібрати понад сто тридцять дев'ять тисяч гривень на потреби війська. Софія Хілько, Віра Шелепило, Андрій Вовк, Franko ТІВІ.
Великдень – це не лише писанки та паски, а й особливі моменти, які ми проводимо з рідними. У кожного з нас є свої особливі традиції. Ми вирішили дізнатись, як святкують Великдень студенти факультету журналістики.
В одній там сільській кімнаті накривається супервеликий стіл, багато тіток підходять до тебе і кажуть: візьми, візьми одну паску, візьми, візьми, а ти розумієш, ти вже не можеш їсти, і тобі просто ламають паску, шматочок паски навпіл, для того, щоб ти ще попробувала їхню, бо кожна господиня якусь спекла свою особливо. Кожна господиня пече, і особливо там навіть якщо є в хаті дві дівчини, то пече і мама, і донька паску.
Кожного року з сім'єю ми, звичайно, їздимо в село і вшановуємо наших померлих родичів. Так само маємо завітати до кожної хати і насамперед, звичайно, Великдень і Різдво – це є основні свята.
Я взагалі з Миколаївської області, і У нас є одна дуже цікава історія. Ми коли не встигаємо посвятити або забуваємо вдома якийсь продукт, ми кладемо його на колодязь, бо в цей день вважаючи, що вода вона є свята взагалі. І ми обов'язково щось туди кладемо, бо ми віддаємо як дань воді, яка у нас є вдома в криниці.
У нас з'явилася така сімейна традиція. Кожного світлого четверга ми з мамою печемо паски і прикрашаємо їх. А в суботу традиційно це прибирання, в неділю о восьмій ранку ми йдемо до церкви, світимо наші кошики.
Взагалі в нас заведено те, що після церкви ми завжди їдемо до однієї бабусі, а потім до іншої. Ми завжди до них веземо різні пасочки посвячені, бо е, вони вже такі досить старенькі і не, не ходять до церкви, тому ми такі, як проповідники цих традицій, веземо до них е, пасочки.
Ми на Великдень фарбуємо яйця цибулевим лушпинням, природними різними барвниками. Інколи розписуємо, але це вже більше як я в художню школу пішла і почала цікавитися писанкарством. Ми печемо паски з родзинками завжди, інколи з шоколадною глазур'ю, інколи з білковою.
Franko T V вітає усіх глядачів із Великоднем. Нехай цей світлий день наповнить ваш дім теплом, а серце вірою та любов'ю.